Браття, я не вважаю себе тим, хто досяг, а тільки забуваючи минуле і простягаючись уперед, прагну до мети, до почесті вашого звання Божого у Христі Ісусі. Наш християнський обов'язок не звертати зі шляху освячення і не зупинятися на ньому. Цей процес триває все життя. День за днем ми повинні рухатися вперед. Людина ризикує духовно ослабнути чи навіть загинути, якщо зупинитися по дорозі вдосконалення. Біблія свідчить про нас: ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас. А далі у вірші ми читаємо грізне посилання, адресовано кожному християнинові. Якщо хто розорить храм Божий, того покарає Бог, бо храм Божий святий, а цей храм ви. Якщо ми нехтуємо своєю духовністю, відповідальністю постійного освячення, то рано чи пізно наш храм буде зруйновано. Неважливо, скільки ви робите для Господа, скільки людей ви познайомили з істиною, скільки потребуючим ви допомогли, скільки хворих відвідали. Всі ці справи хороші та потрібні. Але якщо у вашому житті немає перетворення характеру, якщо нема освячення, то ви наражаєте себе на небезпеку. Не дозволяйте нічому і нікому стояти між вами та Богом. Навчайтеся у Нього, слідкуйте за Ним, дозвольте Йому змінити вас. Амінь.